Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні ми з вами поговоримо про події тижня, про те, що на вас чекає з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Давайте послухаємо, про що пророкує сьогодні сіль. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саме важливу і потрібну інформацію. Так, хочеться почати з робочих моментів, і тут якісь ваші роздуми приведуть вас до ключика. Роздумуючи над якоюсь задачею, а я тут бачу дві цілі, дві задачі, які ви перед собою поставили. І дивіться, це все не просто так, що ви зараз сядете і будете думати. Тут якась зустріч до цього відбулася або відбудеться. І ця зустріч заставить вас сісти і подумати. Тому що при діалозі з цією людиною ви отримуєте якусь інформацію, яка дає вам можливість вирішити, точніше прибрати перепони на шляху до реалізації ваших цілей, які ви собі поставили. Оце у вас такий робочий момент, те, що пов'язано зі справами. В особистому житті, дім, сім'я, ваше близьке оточення. Тут якісь розмовини з людиною трапляться, і щоб не трапилось, ви все одно будете йти по направленню до свого бажання. Хтось або буде відмовляти вам у допомозі, або не буде розуміти, що ви робите, але ви поставите собі ціль, і щоб вам цього не коштувало, ви її доб'єтесь. Можливо, дійсно і не зразу, можливо, вам буде нелегко, але ви цієї цілі добиваєтесь, тому що потрібно буде пройти ці всі перепони, буде важко, ви взвалюєте на себе це все, але ви все одно цього доб'єтеся і дійдете до цього. І дійсно доходите і отримуєте результат, ставите якусь крапочку. І я думаю, що ви крапочку поставите також і у відносинах з людиною, з якою будуть у вас ці розмовини. Це так, як ви будете розцінювати цю ситуацію, як вам сказати, як зрада. Коли вам потрібна підтримка, коли вам потрібна допомога, в цей момент цієї людини поряд немає. А ви дуже розраховували, дуже сподівались на підтримку цієї людини. От щось таке. Більше тепер ви не будете в цієї людини нічого просити.
Щось таке. І буде небажання спілкуватися з цією людиною, але саме головне, що ціль буде достигнута, чого б вам цього не коштувало. Так. Тут дуже цікавий момент, показує сіль про якісь дві дороги. І на одній дорозі ви ставите знак оклику, ви приходите до якогось рішення, тому що йдете в цю дорогу, вона чиста, вона змінює якісь позиції в вашому житті, і плюс буде вносити свої зміни, нехай маленькі, але зміни. А друга, друга дорога, ви отримуєте результат якийсь, і чаша емоцій, вона переповнена. Ви доб'єтеся такого результату, якого ви очікували. От якісь таких дві справи буде завершено. І одна буде нести зміну, а інша буде нести почуття радості. Так, що у вас в будинку, в близькому оточенні тут відбувається? Щось ви будете тут мудрити стосовно фінансів. Дуже серйозно будете мудрити і тим самим будете поправляти фінансове положення. Таке відчуття, що всі справи домашні будуть виходити. Ви якось починаєте хід цього тижня, як, як мудра сова тут змальована, і саме це стосується фінансів. І ці фінанси, вони знаходяться на, на тому, щоб вони приведуть вас до благополуччя, до якихось хороших результатів. Якесь питання стосовно відносин між чоловіком і жінкою, хто знаходиться у відносинах, будуть якісь такі любовні питання вирішуватися і вирішиться на вашу користь. Так, є свої гострі кути, але ваше бажання в кінці кінців щось вирішити і поставити крапочку, вона буде поставлена. Хоч трішечки в якихось моментах, якихось нюансах в цьому вирішеному питанні вам все ж таки не будуть подобатися. Але вже, як кажуть, вирішили, і нехай буде так, як є. Якось так ви будете відноситися до цього, але все одно будете задоволені. Далі, з іншої сторони, хтось буде вам намагатися тут лапшу на вуші повісити, якась брехня йде зі сторони чоловічої фігури. Інформацію якусь він принесе, Протягом цього тижня приносить він якусь інформацію і здається, що вона, на перший погляд, ну, дуже важлива, а у підсумку, у підсумку потім ви дізнаєтеся, що це все брехня. Можливо, він цього так хотів і передав вам так, як він цього хотів. Він цього бажав. От в такому сенсі з цією людиною буде неприємна розмова, це щось буде стосуватися якихось справ в вашому особистому житті. Ви станете нервувати, переживати, потім ви дізнаєтеся, що це все неправда, і з людиною буде дуже серйозна розмова, навіщо ти це зробив. Будете якось прижимати людину і заганяти її в кут, намагаючись зрозуміти, навіщо людина так вчинила. Я не можу сказати, що людина робить це спеціально, а таке відчуття, як наче це як дурниця якась. Сам не зрозумів, чому він це зробив. І взагалі таке відчуття, що ця людина просто така, от, знаєте, ем, патологічний брехун. Так, от йому це необхідно, як меду поїсти. Щось таке. А що у вас в цій частині? Розмова тут з жінкою, дуже серйозно будете розмовляти, обговорювати щось, будете обговорювати якусь людину, якогось персонажа, прямо зацікавлені, і людина зацікавлена, людина ця з вашого близького оточення, когось ви будете обговорювати не в поганому сенсі, а якось, як начебто захочете в розмові знайти спосіб, щоб людині допомогти. Тут, мабуть, у людини якісь труднощі, до вас приходить жінка, говорить про ці труднощі, і ви намагаєтесь знайти спосіб допомогти цій жінці. Щось таке буде. І ще допоможете вибратися з якоїсь заплутаної ситуації, також жіноча фігура. Дуже будете старатися, прямо всім серцем віднесетеся до цієї проблеми і дійсно будете передавати ключик в руки. І коли ви передаєте цей ключик, він як розриває це замкнуте коло, в якому знаходилася людина. Так, сімнадцяте і двадцять перше. сімнадцяте і двадцять перше число.
Якісь труднощі будуть в сім'ї, пов'язані з родиною, з чимось ви зіткнетеся, дуже неприємні розмови будуть, на емоціях буде все, будуть виводити вас на емоції поведінкою, розмовами, їх діями, вони будуть вас виводити на емоції, щось ви будете вирішувати в вашому близькому оточенні. Що ще? Тут прям хтось в мішок, як наче щось взвалив на плечі і тихо намагається понести. Якось непомітно від вас хтось буде намагатися щось по-тихому винести з дому. А ви зловите за руку, не дасте можливість людині. Можливо, це і фінансове якесь питання, коли людина якимись уловками якось щось хоче прибрати собі. А ще можна це розглядати тоді, коли людина обходить, не говорить вам правду, приховує її від вас, намагається витратити фінанси на інші якісь справи. Якось буде по-тихому це робити. Але ви зловите, ви зловите людину і не даєте, прямо ставите перепону на його шляху. А він прямо хоче на лапках винести мішечок цей, і тут ви з'являєтеся з величезною мітлою, і щось ви догадуєтеся, що ця людина може так вчинити і винести щось з вашого дому. Розумієте, що десь не туди воно все йде, і що людина хоче щось по-тихому винести. Спіймаєте на місці. І у вас буде ресурс, щоб зупинити цю людину і не дасте їй таку можливість. Тут є ще у вас схватка двох людей. Якийсь спір буде відбуватися. Тут не видно подробиць, але думки, думки, знаєте, перекидуються думки одна проти іншої. Кожен у підсумку залишиться на своєму. І якась така дурниця, дурна така ситуація, яка ну, просто ну, не потрібно було. І кожному потім з часом буде соромно. Є такий момент, що кожен з вас вирішив показати свою висоту, але Така ситуація просто ну, ну, не потрібна, і у підсумку з кожної сторони буде соромно. І ця вся ситуація, вона просто зійде на нуль одразу. Що ще хочеться сказати? Якісь справи. Якісь справи будете вузлики зав'язувати, у вас дуже багато моментів. Просто сіль в буквальному сенсі говорить про те, що все, що ви будете починати, ви будете завершувати. У вас все буде виходити швидко і легко. Те, що було раніше, не, не виходило, і от цей період на цьому тижні вам дається можливість для того, щоб ви щось закінчили. Дуже багато вузликів позав'язували, залишили в минулому, а тепер ви будете їх розв'язувати, а нові, які зав'язали, будете швиденько розв'язувати. І тут уже на цьому тижні все у вас буде поетапно, і відчуття буде таке, що все у вас виходить, все у вас складається, все у вас вирішується і все у вас закінчується. Саме стосовно ваших справ і вашої робочої діяльності. Тут у вас на підкову схоже тут і вдача, вдача і ще раз вдача, тому що вона подвійна у вас, будете дивуватися, все це знаходиться на дев'яточці, величезне дивування. І ще хочеться сказати, що ця вся фігурка, вона дуже схожа на великий крючечок, який тягнеться в майбутнє. От в цей період часу, з вісімнадцятого до двадцять четвертого березня, у вас щось таке вийде, що стане, знаєте, така зацепка буде на успіх в майбутньому. Вам це знадобиться саме в майбутньому. І ви будете дивуватися, настільки у вас це вдало вийде, те, що ви почали, або вирішення якогось питання якось на ура, раз і вийде. І взагалі цього тижня у вас відкривається дуже багато нових можливостей і відкритих дверей. Тому все, що ви задумали, буде вирішуватися просто з успіхом. Я вам цього так точно бажаю. Такою сьогодні є відсипочка. І хочеться побажати вам, щоб сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.